Якщо вам потрібно зробити резервну копію, тобто дублікат того чи іншого файлу, наприклад, документа Pages, натисніть мініатюру документа, який потрібно скопіювати, та утримуйте на ньому палець до появи контекстного меню дій з файлом. В меню оберіть «Дублювати». У випадку, якщо ви не бажаєте запросити когось до співпраці в реальному часі над тим чи іншим документом, таблицею чи презентацією, ви також можете просто надіслати копію потрібного файлу за допомогою AirDrop, пошти, повідомлень або іншого сервісу. Для цього відкрийте документ, а потім торкніть кнопку «Поширити» на панелі інструментів вгорі. Торкніться напису «Співпраця» та замініть її на «Надіслати копію». Оберіть спосіб надсилання. Нагадую, це може бути AirDrop, пошта, повідомлення, Viber, Telegram і так далі. Щоб зберегти копію документа Pages в іншому форматі, експортуйте його так само, як ми це робили для презентації Keynote. Це може знадобитись, коли вам потрібно буде надіслати документ користувачам Windows, Linux або Android. Для виконання експорту торкніть назву документа та оберіть пункт «Експорт». Як бачите, ми можемо експортувати наш документ у файл PDF, Word, EPUB, нагадую, це формат електронних книг, простий текст та інше. Торкніть одну з опцій та оберіть зручний формат надсилання документа або збереження у додатку «Файли». Щоб дізнатися більше, перейдіть до посібника користувача Pages. Для цього відскануйте QR-код на слайді камерою іншого пристрою або торкніться його для відкривання на поточному.